Доброго дня. Хочу розповісти про якість запчастин на Дніпрозапчастині. Аж звучить так. Дивіться, стара муфта блокіровки Ю М З. Стара вилочка. Дивіться, які люфти. От нова муфта блокіровки. На старій вилочці. Дивіться, який люфт. Все як по допусках заводу, як вони говорять. Але на ділі не так. Ну, бій з ним, з цим люфтом. От новий тормозний вал. Він у муфту не вставляється від слова зовсім. Беру молоток. Стукаю. Він як туди не йшов, так він туди і не йде. Але зателефонував менеджерам, вони говорять: зніміть нам відео, скиньте на Viber. Я зняв відео, скинув на Viber, ми вам перетелефонуємо. Ніхто відео не дивиться, ніхто не перетелефонує. Вирішив зателефонувати сам. Телефоную, ніхто не бере трубки. Задумайтесь, чи купляти там запчасті. Всім дякую.